У цьому невеличкому приміщенні учасники католицького скаутства Європи виготовляють обігрівачі, буржуйки, які пізніше передадуть на передову, щоб обігріти наших солдатів.
Готуємо буржуйки на АТО. Все розпочалося з того, що мій курінний дав ідею, що ми не можемо, а повинні допомогти АТО. І ми розпочали роботу. Буквально пару днів ми робили цю буржуйку. І дякуючи людям, вони надавали нам необхідні матеріали.
Хлопці, окрім буржуйок, виготовляють і теплий одяг, який зараз дуже потрібен нашим військовим.
Ми займаємося різним, тобто хлопці поділені. Ми, наприклад, розпочали робити буржуйки. Хлопці зі Львова, вони допомагають, вони шиють шкарпетки, одяг для утеплення. Також ми більш духовна організація, ми молимося, бо зараз досить нелегкий час.
Щоб оперативно та якісно змайструвати обігрівачі, хлопці розділили між собою обов'язки, які з радістю виконують.
В кожного є своя певна робота. Зварювальник, з болгаркою ріжемо, зачищаємо. Також є хлопці, які дістають матеріали для виготовлення буржуйок. Ми задоволені своєю роботою, відчуваємо, що можемо чимось допомогти.
Молоді майстри врахували усі можливості свого виробу і планують збільшити його функції.
Ми ще плануємо додати сітку, так щоб солдати могли сушити свій одяг мокрий, взуття. Так само ще плануємо до другої буржуйки обкласти всередині з цегли, аби було тепліше, був більший жар.
Як зізнається мама одного із учасників, сьогоднішня ситуація в державі дуже вплинула на хлопчаків, і вони усіма силами помагають українській армії.
Вони моляться в своїх потребах, моляться за Україну. І, власне, я підтримала ту ідею свого сина, коли він прийшов і сказав, що ми будемо робити буржуйки для воїнів АТО. Це буде хоч такий наш невеличкий вклад для тих воїнів, які воюють за волю України. Вони це все роблять у нас на подвір'ї, хлопці працюють, я бачу, що в них <clears throat> таке бажання є, вони загорілися, той вогник в них є. Схвалюю, цілком підтримую їхню ідею.
Оскільки хлопці ще учні та студенти і не мають достатнього заробітку, щоб придбати необхідний матеріал, тому звертаються вони до усіх небайдужих, що підтримали цю їхню добру справу.
Прошу, якщо комусь не важко, допомагайте, будь ласка, матеріалами, бо там гинуть наші побратими.
Юнаки дуже патріотично налаштовані та вірять – перемога буде за нами.
Слава Україні! Героям слава!